Те, що працює в небі Близького Сходу і допомагає обороні Ізраїлю, може працювати у небі України і так само допомагати рятувати життя, заявив президент Володимир Зеленський, підбиваючи підсумки зустрічі з новопризначеним керівником НАТО Марком Рютте, який учора відвідав Київ. Свій візит в Україну новий генсек НАТО здійснив лише через 2 дні після вступу на посаду. Що означає такий жест та чого Україні чекати від нового очільника Альянсу, розбирався Олександр Мужичук.
Марк Рютте заступив на посаду генерального секретаря Північноатлантичного альянсу 1 жовтня і одразу вирушив до Києва.
Я радий вітати в Україні Марка Рютте, нового генерального секретаря НАТО, великого друга і союзника України. Це справді дуже важливо, що перший твій візит, я тобі дуже вдячен, такий візит Марка у якості вже керівника НАТО відбувається саме до нас, саме в Київ, Україну.
Це перший візит для Марка Рютте як для досвідченого нідерландського політика у ролі очільника НАТО і п'ятий від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Це було важливо для мене приїхати до Києва на початку мандату, щоб абсолютно чітко продемонструвати і народу України, і усім, що НАТО продовжує стояти з вами пліч-опліч. Я вважаю своїм пріоритетом посилити цю підтримку і забезпечити, щоб Україна перемогла у цій війні.
Візит Рютте відбувся після резонансної масованої ракетної атаки Ірану на Ізраїль, яку допомогли відбити, зокрема, силами США. Тож Володимир Зеленський висловив очікування, що країни Північно-Атлантичного альянсу змінять позицію і щодо захисту українського неба.
Ми бачимо, як, зокрема, на Близькому Сході вдається захищати життя людей завдяки єдності союзників. Спільне збиття іранських ракет нічим не відрізняється від збиття російських ракет, від збиття іранських шахедів, які поєднують російські та іранські режими.
Першочергове завдання Рютте – забезпечення підтримки України, незважаючи на коливання в лавах альянсу. Наприклад, Угорщина відмовляється від постачання летального озброєння, а США та Німеччина скептично ставляться до перспектив вступу Києва до НАТО. Рютте заявив, що хоче бачити, як Україна стане членом альянсу саме під час його каденції генсека. Він переконує, Україна близька до вступу в альянс як ніколи раніше, і не Росії вирішувати, в якому військовому блоці має бути наша країна.
Звичайно, ключова наша мета – це повноцінне членство України в Альянсі. Україна може стати 33-ю країною НАТО. Українці заслуговують на це, на нашу думку. І сьогодні ми детально обговорили перспективи співпраці, ключові орієнтири, які можуть зміцнити нас, Україну, Альянс, можуть зміцнити нашу взаємодію.
Попри розбіжності серед членів НАТО, чи давати дозвіл Україні бити по військових цілях на території Росії, Рютте наголошує, у цьому питанні міжнародне право на боці України. Однак зняття заборон і обмежень залежить лише від рішень окремих країн НАТО. І це питання обговорюватимуть під час зустрічі у форматі «Рамштайн» уже наступного тижня.
Це Росія веде свою незаконну війну. Збиття російських винищувачів і ракет до того, як вони завдадуть удару по Україні, може допомогти врятувати життя. Єдина країна тут, яка перейшла червону лінію, це не Україна, це Росія, яка розв'язала війну.
На думку аналітиків, Марка Рютте обрали новим генсеком НАТО переважно тому, що він готовий до сценарію, якщо Дональд Трамп знову стане президентом США. Під час президентства останнього Рютте вдалося побудувати з лідером республіканців на диво хороші стосунки, незважаючи на те, що армія Нідерландів тоді була хронічно недофінансованою. І обсяг витрат на оборону не відповідав щонайменше 2% ВВП країни, чого вимагав Трамп. Екс-президент США навіть називає нідерландського політика другом, попри те, що Рютте завжди чинив опір економічній політиці Трампа. І на відміну від нього Рютте завжди виступав за надання Україні озброєння.
Союзники з НАТО надають Україні безпрецедентну підтримку, включаючи більш ніж 99% усієї військової допомоги.
Союзники з НАТО надають Україні безпрецедентну підтримку з самого початку повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році, включаючи більше ніж 99% усієї військової допомоги.
Але ми знаємо, що цього недостатньо, тому союзники домовилися на саміті НАТО у Вашингтоні надавати більше обладнання, підтримки, тренування, навчання.
А ми знаємо, що важливо, що цього недостатньо, тому союзники домовились на саміті НАТО Вашингтоні.
Ми створили командування НАТО для професійної безпекової допомоги.
57-річний Рютте очолив НАТО після майже 14 років на посаді голови уряду Нідерландів, на якій він був найдовше в історії країни. Він добре пам'ятає катастрофу MH17 з вини російських військових, після якої Москва щосили замітала сліди своєї причетності до цього злочину. Більшість з майже 300 жертв тієї трагедії були голландцями. Рютте пообіцяв, що Росія відповість за це. Там же, в Нідерландах, в 2020-му розпочався кримінальний судовий процес у справі збитого малазійського Боїнга. Слухання проходили у судовому комплексі біля аеропорту Скіпхол, звідки вилетів рейс. 17 листопада 2022-го суд визнав винними у збитті проросійських бойовиків. Нині Рютте підкреслює, його головний пріоритет – забезпечити перемогу України у війні і наголошує, підтримка нашої країни потрібна і самим союзникам. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.